Дізнатися графік роботи та записатися на прийом до вузького спеціаліста, здобути інформацію про те, які аналізи та дослідження можна зробити в Шосткинській ЦРЛ, а також іншу інформацію. Тепер для цього зовсім не обов'язково телефонувати або ж йти до реєстратури. Відтепер, з метою налагодження комунікації між пацієнтами і медзакладом, у Шосткинській центральній районній лікарні запрацював call-центр.
Всі знають, як важко дозвонитися часто в поліклініку. То телефони зайняті частіше всього, багато дзвінків, мало інформації. Call-центр поступово повинен замінити реєстратуру, яка в нас є в лікарні, яка є взагалі в лікарнях. Call-центр, він має більше технічних можливостей. У нас тут максимум 4 оператора може працювати, 3 телефона, 3 телефонних незалежних лінії, тобто дозвонитися сюди на порядок легше, чим в будь-яку реєстратуру, і отримати інформацію в першу чергу про роботу вузьких спеціалістів нашої поліклініки та записатися на прийом до цього вузького спеціаліста.
У call-центрі налагоджений зворотній зв'язок. Все зроблено для зручності пацієнтів. Тут працюють чотири операторки, які надають всю необхідну інформацію.
Зворотній зв'язок налагоджений, тут дуже хороша програма стоїть. Тут така програма стоїть, що якщо навіть хтось не дозвонився, ми йому обов'язково перезвонимо. Якщо це був дзвінок в неробочий час, а якщо хтось позвонить з тої чи іншої причини, там робот красиво скаже: "Вибачте, ми сьогодні не працюємо", вам обов'язково перетелефонує. Тобто, як все робиться в сучасних call-центрах.
Відкриття такого сучасного і поки єдиного на Сумщині call-центру стало можливим завдяки співпраці з німецьким фондом «ДЖІС», розповідає Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні.
Проект профінансований урядом Німеччини в рамках підтримки України через фонд GIZ. А навчання персоналу, підготовку обладнання проводили благодійний фонд, найбільший в Україні, 100% життя він називається, і фонд «Медичні лідери». Це люди, які нас навчали і які нам допомагали організувати роботу цього call-центру. Ми їм всі вдячні, вдячні від нас, вдячні від наших пацієнтів, вдячні.
Не дивлячись на те, що call-центр працює лише другий день, сюди вже телефонують пацієнти. Операторки розповідають, з яких питань до них зверталися.
До нас вже телефонують люди, в основному записатись на прийом. Питають, як працюють лікарі, як працює поліклініка, ну, які аналізи можна зробити у нашій поліклініці.
Тільки такі дзвінки перші.
В подальшому, говорить головний лікар Шосткинської ЦРЛ, call-центр має повністю замінити реєстратуру.
Поступово ми будемо його наповнювати інформацією, щоб люди, які дзвонять, могли дізнатися, як працює не тільки поліклініка, а стаціонар, які робляться аналізи, які дослідження десь проводяться, як записатися на ту чи іншу операцію, ну, як підготуватись до того чи іншого дослідження, дізнатися якийсь номер відділення тощо.
Зателефонувавши за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, а їх тут три, для зручності представлені три різні оператори зв'язку, ви отримаєте всю вичерпну інформацію, яка вам необхідна. Call-центр працює у будні із 7:30 до 17:30, а також у першу половину дня суботи. У неділю тут вихідний.